До цього місця всім нам допоміг Господь. Ми сьогодні зібралися в цей день, уже вдруге. Ми мали ранкове служіння молитовне, сьогодні ми маємо вечірнє служіння. І ми маємо останній день сьогодні посту за нашу країну, за обстановку, яра других потреб в нас, християн. Бо ми є люди, і ми живемо на землі. І ми маємо всі необхідність у підтримці Божій. Для того, щоб Бог укріпляв нас, зміцняв нас і благословляв нас у нашому житті. І я думаю, для того ми сходимося сюди, для того, щоб мати спільність один з одним із Ісусом Христом. Для того ми і молимося, і вдома, я думаю, немало. Немало читаємо Боже Слово. І через те Слово Бог укріпляє нас і зміцняє. І таким чином Бог веде нас, Він не лишає нас і укріпляє нас різними методами у нашому житті. Бо Бог не тільки говорить до нас через Слово Своє чи в служінні, але через різні життєві обставини. І допоміг би нам Господь, щоб ми мали відкриті вуші, і ми чули те, що Бог говорить до нас. Бо багато християн, вони мають вуші, а не чують. Але Бог колись сказав до церкви, чи до декілька церков говорив, каже, хто має вуха, нехай слухає. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні були уважними до Божого Слова, що Бог говорить до нас через Слово Своє, що Бог говорить до нас у молитві. Бо молитва – це є не монолог, а це є діалог. І є моменти, коли в молитві ми звертаємося до Бога, говоримо про свої потреби, які є в нас. А є моменти, де Бог говорить до нас, де Бог докорає нас, де говорить, що нам треба змінити, покаятися і що нам робити далі, щоб бути більше плідними для Господа Ісуса Христа. І щасливими є в тому, коли ми знаємо і чуємо голос нашого пастора постійно у нашому житті. Я хотів би звернутися до Божого Слова і поговорити сьогодні про силу людського слова.
Слово Боже, воно є живе і діяльне. Слово, воно має дуже велику силу. Я маю на увазі про Боже Слово найперше. Це слово, за яким стоїть сам особисто Бог. І коли ми відкриємо Біблію, то в Біблії є ряд обітниць, які працюють у житті віруючих людей. І це слово, воно має велику вагу у житті тих, які вірують у Бога і Його Слово. Але разом із тим, те слово, яке ми говоримо, воно також має силу. Те слово, яке люди говорять до нас, воно також має силу. І е, інформація, яку ми сприймаємо, яку ми чуємо, і яку ми говоримо, вона впливає на нас і на других людей. І це є правда. Якщо ми е, чуємо негативну інформацію, у нас настрій падає, нам сумно буває, нам тяжко, важко і непросто буває. Коли ми а, чуємо позитивну інформацію, а, у нас настрій піднімається, нам радісно на серці буває. І Боже Слово говорить, що смерть та життя у владі язика. І хто любить е, його, то плоди його буде їсти. Хто любить життя, він повинен пам'ятати, що смерть та життя у владі язика. І ми повинні пильнувати за собою, за своїми устами і над тим, що ми говоримо. Бо, як же я говорив від початку, що наше слово, воно має силу або руйнувати, або будувати. І від слів наших ми осудимося, і від слів наших ми оправдаємося. І Біблія закликає нас, щоб ми були у нашому житті тими людьми, які дивляться за собою і за серцем своїм. Бо те, чим серце наповнене, те будуть говорити уста. І якщо серце наше наповнене Божою любов'ю, любов'ю один до одного, то ми будемо любити людей і старатися робити справи, які збудовують нас і людей, які навколо нас. А якщо наше серце буде наповнене чимось недобрим, злістю, обманом і всякими недобрими речами. Значно ми будемо такі речі говорити недобрі. Ми будемо ходити сердиті постійно, не в настрої. Тому дуже важливо у нашому житті зрозуміти те, що із серця виходить це все. І чим наше серце наповнене, те й ми будемо виносити з нього перед людьми. І Біблія говорить, що не може добра людина із свого серця виносити лихе. І не може зла людина виносити з серця свого добре. І не раз спілкуюся з людьми деякими, і люди говорять, ну-ка, накипіло, достало, вирвалося. Да, бувають якісь моменти в нашому житті, де якісь непрості обставини у нас. Ми можемо щось сказати згаряча, когось образити. Буває таке. Але Біблія вчить нас, що ми повинні пильнувати за собою і за серцем нашим. Ми повинні пильнувати за своїми думками. І багато думок в серці людини. Але розумна людина, вона вичерпує недобрі думки. Вона пильнує над собою. Значно, що життя, воно непроста річ. І в житті бувають непрості обставини. Але Біблія вчить нас і говорить до нас, що ми повинні найперше дивитися за собою. Не за кимось, а за собою. І пильнувати над тим, що я говорю, і яку інформацію я говорю. Бо є інформація, яка будує нас, є інформація, яка руйнує нас. І премудрий Соломон сказав, що милостиві слова, вони, ось, вони подібні до стількового меду, вони солодкі для душі і ліки для костей. І так Боже Слово говорить для нас, що лагідна відповідь, вона заспокоює людину. І часом, спілкуючись з людьми, людина зла. В якихось моментах треба промовчати або лагідно сказати. І людина зовсім по-другому реагує. І Біблія говорить, що ми не повинні відповідати лайка за лайкою, зло за злом. Ми повинні не бути переможені злом, але ми маємо перемагати зло добром. Тому нехай нам Бог допоможе у нашому житті говорити добрі слова, а не злі. Слова, які збудовують нас, наше серце, нашу душу і наше життя. Бо те, що ми сіємо, те ми будемо жать. І коли Ісус був на землі, то Він сказав, що полюби Бога всім серцем своїм і ближнього як самого себе, це є дві заповіді. На цих заповідях побудований весь закон і пророки. І далі Ісус говорить, як ви хочете, щоб люди з вами поступали, так і ви з ними поступайте. Люди дуже часто хочуть, щоб люди до них добре відносилися, а самі не хочуть. Люди хочуть, щоб люди їм допомагали, а самі не хочуть допомагати. Я звертаюся до всіх нас, християн, я говорю до всіх. Я часом дивлюся за собою, за, за своїм серцем, да, що дуже часто бажання немає якогось. І не просто буває тяжко, важко, якісь моменти бувають непрості, складні. Але Біблія вчить нас і говорить до нас, що ми маємо любити Бога і ближнього, як самого себе. Біблія говорить, що будьте в мирі зі всіма людьми, якщо це залежить із вашої сторони. Біблія говорить до нас, що ми маємо прощати один одного, як Бог у Христі Ісусі простив нас. І каже, якщо стоїте на молитві, то прощайте один одному, якщо маєте на когось якісь образи. Нехай нам Бог допоможе у нашому житті працювати над своїм серцем, бути наповнений любов'ю до Бога, до ближнього, не носити в собі образи і зла, щоби через нас не виливалася оця грязь і недобрі слова, але щоби носити дійсно і виносити з серця свого доброту і слова, які збудовують нас і один одного. Нехай нам в цьому Бог допоможе. Бо наші слова, вони мають дуже велику силу. І наші слова, вони можуть когось пригнічувати, когось можуть підбадьорувати.
Тому краще говорити добрі слова, слова, які підбадьорюють один одного, ніж слова, які засмучують нас. Нехай нам Бог допоможе в Христі Ісусі, щоб ми дбали один про одного, дбали про те, що збудовує нас, і були благословінням один для одного в нашому житті. Коли важко для когось, щоб ми готові були підтримати когось, не побить, не осудить, а підтримати, помолитися. І Бог благословить нас. Бо так Біблія говорить, що ми маємо носити тягари один одного. І таким чином ми виконаємо закон Христа. Віруюча людина, вона має мати серце оновлене. Вона має мати думки другі, не людей, не такі думки, які мають люди в світі. Вона має думати про не тільки про земне, а про небесне. І більше про небесне думати. Про те, що збудовує мене і других людей. І повинна дбати, живучи тут на землі, щоб збудовувати один одного і не руйнувати. Нехай нам цьому Бог допоможе і поблагословить. І ми про це зараз помолимося, щоб Бог дав нам мудрості в нашому житті, як поступати мудро і правильно во всіх обставинах нашого життя, щоб бути благословенням один для одного. Давайте ми схилимо наші коліна і помолимося.